Підприємці з Бердянська, які постраждали від війни, можуть отримати фінансову допомогу на розвиток свого бізнесу. Організація HELP відкрила реєстрацію на грантову програму для підтримки малого бізнесу у прифронтових та деокупованих регіонах, зокрема у Запорізькій області. Програма передбачає гранти до 2800 євро для підприємців, які працюють у сферах ремесел, послуг та невиробничого бізнесу. Пріоритет надається тим, чий бізнес постраждав від бойових дій, ветеранам війни, жінкам-підприємицям, які змушені були покинути свої домівки, а також родинам з дітьми, людьми похилого віку чи особами з інвалідністю. Допомога надається мікробізнесу у сфері деревообробки, ювелірної справи, виготовлення текстилю, свічок, мила, послуг краси, IT-сфери, ремонту комп'ютерів, дрібних ремісничих виробництв, прибирання, догляду за тваринами, фітнесу. У сільському господарстві фінансується лише бізнес, пов'язаний із розведенням тварин або вирощуванням продукції для подальшої переробки, наприклад, виробництво сиру, хліба, меду. Охочі взяти участь у програмі можуть заповнити анкету за посиланням. Конкурс заявок триватиме до набору необхідної кількості учасників. Програма є безкоштовною і не передбачає жодних оплат за подання заявки. Будьте обережними та не передавайте особисті банківські дані стороннім особам.